Хотів би з вами розпочати по фронту безпосередньо говорити. Яка зараз ситуація в напрямку Липці, Вовчанськ, основні два удари ворога, яке угрупування зараз там тримає ворог, і посилаючись на аналітиків Інституту вивчення війни, хоча зразу скажу, що багато є скептиків у нас, хто каже, що не зовсім вони володіють інформацією, що відбувається на фронті, кажуть, що поставлені цілі перед ворогом на півночі, на харківському напрямку провалені.
Ну, на перший погляд, так, тому що, наскільки мені відомо, планувався прорив цього основного угрупування противника на тили нашого Куп'янського угрупування. Це 6-та загальна військова армія. Основу цього угрупування складає противника. Вона діє на Вовчанському напрямку. Тобто вони намагалися обійти саме місто з заходу і зі сходу, а потім форсувати річку Вовча і просуватись у південно-східному напрямку на тили нашого Куп'янського угрупування, там у бік Великого Бурлука, Білого Колодязя, ну, тобто по цій дирекції. А та група, яка діяла у напрямку на Липці, це сили і засоби зі складу 11-го армійського корпусу противника. Ось вони, їхнє основне завдання було прикувати туди основні сили наші, які оборонялися на цьому напрямку.
Власне, якщо ми говоримо про північ, так, які подальші будуть дії ворога, як ви вважаєте? Тому що от ніби Генштаб каже, що зараз збирають угрупування військ на 90 кілометрів від кордону. І чи от активізація біля Куп'янська в районі Табаївки, на що це вказує? Це рух в бік Вовчанська до Великого Бурлука через Куп'янськ, де йде залізниця?
Ну так, вони намагаються реалізувати той принцип оперативного мистецтва, коли розпочинають одночасні дії на напрямках, які сходяться. Тобто вони там зараз зайняли Іванівку у бік Степової Новоселівки, діючи тут якраз того рубежа, який вони зайняли, Кислівка, Котлярівка.
Це на Куп'янському напрямку операційному. От, у вас тут на мапі, на карті я бачу, да, Кислівка, от, і вони от діють в північно-західному напрямку, вздовж дороги Куп'янськ-Сватово. Угу. Саме так. От, намагаються, да, з цього боку, і якщо ми подивимось на напрямок північніше, от тут, про який ми тільки що розмовляли.
Вовчанськ?
Так. От бачите, вони вздовж Печенізького водосховища намагаються, да, Білий Колодязь, Великий Прилук, от саме цей, зрізати оцей виступ.
Наскільки їм це вдасться, як ви вважаєте, пане Костянтин, наскільки в них є сили та засоби на цьому напрямку, аби справді зрізати такий немалий відтинок фронту, або зробити це фронту?
Ну, дивіться, вони перегрупували сили і засоби зі складу групи військ Запад у смугу відповідальності угрупування військ Север. А перегрупували вони в 6-ту загальновійськову армію. Там вона невелика, так, по міркам, дві окремих мотострілецьких бригади і там комплект приданих частин і підрозділів. От, але вони її підсилили визначеним комплектом зі складу першої танкової армії. Це також зі складу угрупування військ Запад. Тобто там достатньо, там, ну, що було зрозуміло, там зараз діє на харківському операційному напрямку угрупування артилерії десь з 15 дивізіонів ствольної реактивної артилерії противника.
Угу.
Ну, щоб було зрозуміло масштаб. Загальна чисельність, ну, десь від 40 до 41 тисячі, але не всі вони зараз введені в бій. Тобто у противника там є резерв. Це сили і засоби зі складу так званого Карельського або 44-го армійського корпусу, це Ленінградський воєнний округ. І загалом операцію керує, наскільки я розумію, генерал Лапін, сумновідомий, ага, і його штаб.
Угу.
Це він зараз призначений командувачем цього Лінво. От, і на основі його військ формується це угрупування військ «Север». Наскільки я розумію, вони можуть ще додатково ввести від 6 до 7 батальйонів загалом.
Це ми говоримо, пане Костянтине, саме на харківський напрямок, чи от як ми говоримо на Сумщину?
Так. Так. На Сумщині там, скоріш за все, ну, я не думаю, що там скоріше відволікаючий удар.
Угу.
Якщо він не буде, там з боку Суджі можуть вони або На Велику Писарівку спробувати прорватися. Но я думаю, що це буде носити характер такого відволікаючого наступу для того, щоб полегшити своєму основному угрупуванню, яке діє на Вовчанському напрямку. От. Тому в цьому сенсі вони, це цілком раціонально, логічно розпочати на Куп'янському напрямку активні дії, щоб розтягнути наші сили і засоби.
Пане Костянтине, якщо ми будемо рухатись південніше, чи, по-перше, чи можемо ми стверджувати, що саме Харківський напрямок і Сумщина – це є сковуючий, відволікаючий маневр, основні ударні сили противника збережені і спрямовані на Покровський плацдарм, колишній Авдіївський. Наскільки серйозна загроза для Сіверська і от Часів Яр, Очеретине? Якщо ми глянемо на мапу, в такому напівмішку тут знаходиться Торецьк. Все ж таки, в першу чергу буде Торецьк під загрозою?
Я давно, ще кілька тижнів тому в одному із оглядів вказував на те, що, скоріше за все, противник спробує створити так звані попередні умови для організації підготовки операцій по відношенню до Торецького району оборони ЗСУ. Він, ну, спробує утворити північний і південний фас.
Угу.
Ну так, за звичною методологією, тобто спробувати охопити, обійти це під загрозою оточення, примусити Збройні Сили України полишити район Торецька. Ну так, як вони діяли в Авдіївці і в Бахмуті.
Угу.
От, та ж сама методологія. Але у них, бачите, трошки забуксувало з північним фасом справа. Більше того, то угрупування, яке зараз діє на Покровському, це південний фас, ну, я кажу так, гіпотетичний.
Угу.
Воно, ну, поводиться якось дивно достатньо. Замість того, щоб почати звертати оборону, ну там спробувати вийти там на рубіж Нью-Йорк, Суха Балка, десь от, ну, поближче до Торецька, вони в північно-західному напрямку якось в пространство таке наступають. Ну, це виглядає з точки зору з військової доцільності, ну, якось не зовсім. Більше того, це угрупування, яке тактично прорвалася, група прорвалася там з підрозділів двох бригад, якщо не помиляюсь, 30-ї і 35-ї, в районі Очеретину, да, прорвалася. Там залишається загроза флангових контрдій Збройних сил України, тому вони в достатній мірі так і не спромоглися фланги розширити. Їм треба вийти на рубіж, принаймні Сокіл Новопокровська, якщо не помиляюсь, селище називається, для того, щоб з півдня забезпечити фланг цієї групи. От, Сокіл вниз, південніше Новопокровське. Там. Так, і ну, хоча б просунутися, ага, і просунутися в бік Калинового,
Ось так, південні, від Архангельського, так?
да, щоб забезпечити фланги тої групи, яка прорвалась в Очеретино і вийшла до Новоолександровки. Розумієте, ну, це такі основи, скажімо так, планування, організації, застосування військ на цьому рівні. От, ну і щодо Краматорського напрямку, це північний фас. Гіпотетичний, звичайно.
Угу.
Я ж не стежу, я не знаю, ну, не володію телепатією планів російського командування в їхніх думках не можу читати. Тому гіпотетичний фас, вони так і не спромоглися. Часів Яр вони обійти не можуть. Ну, тобто створити то, ну, от як ми з вами згадали про Торецьк, можливість.
Угу.
Тобто обійти його з півночі або з півдня. Тобто залишається варіант прорватися в сам Часів Яр. За іншою методологією, створити якусь ударну групу і на обраному ділянці, відтінку спробувати прорватися в межі міста і там закріпитися. Створити такий своєрідний плацдарм. Але ще раз, для цього їм потрібно відсунути наші війська з рубежа Кліщіївка-Андріївка, південніше Бахмута. Наскільки мені відомо, Кліщіївку вони вже зайняли. Так, отут на карті, до речі, вже показано. От, і там діють сили засоби 3-го армійського корпусу противника, підтримані окремою десантно-штурмовою бригадою 83-ї, якщо не помиляюсь. Вони, очевидно, найближчим часом спробують зі сходу витіснити наші війська від залізниці, це яка, по суті, це ж рубіж залізниці, яка веде з Бахмута на Горлівку.
Угу.
Да, відтіснити наші війська західніше і вийти до каналу Сіверський Донець Донбас.
Ось він тут знаходиться, так? Скажіть, будь ласка, пане Костянтин, власне, якщо вдасться ворогу в задумане втілити от Часів Яр, тоді в нас виходить, в них є вже оперативний простір для Краматорськ, Дружківка, Слов'янськ і Костянтинівка, то йти в цьому напрямку.
Розумієте, тут завжди треба задаватися питанням, а навіщо?
Ну, будь-які дії військ, ну, вони повинні якусь мету, ціль переслідувати. Якщо вони прорвуться південніше Костянтинівки, наприклад, там через Ступочки, постає питання, а ну що далі, а навіщо? Тому що з півночі буде нависати знову ж таки угрупування Збройних сил України, і не факт, що та частина сил засобів ЗСУ, яка зараз обороняється в районі Торецька, не буде спроможна знову ж таки якісь до флангових контрдій. Розумієте, тут декілька факторів. Ну, наприклад, надходження, от ви згадували вище про надходження допомоги військово-технічної з боку наших країн.
Угу.
Це явно підвищить рівень бойових спроможностей частини підрозділів Збройних сил України, які зараз діють на цих от напрямках, які ми згадуємо.
Пане Костянтине, так що також хотів би ще зупинитися на Очеретино. Ви кажете, щоб розширювати тут фланги, аби убезпечити себе від атак оборонців України. А чому ви кажете, недоцільно ворогові Очеретино, Новоолександрівка рухатися на трасу Покровськ-Костянтинівка, аби перебивати логістику нашу?
Ну, добре, давайте так поміркуємо. От ось вони діють. Вони для того, щоб далі просуватися, їм потрібно буде додаткові сили засоби вводити. Більше того, якщо не розширювати фланги і пробувати пробиватися в такому вузькому коридорі, імовірність відрізання цієї кишки, ну, зростає в рази.
Тобто по флангу ось так, от, так?
Так. Ну, їм, просуваючись, треба таки знову розширювати фланги. Це вимагає введення на цих ділянках, на цій місцевості, додаткових сил і засобів.
Зрозуміло. Пане Костянтин, і загалом хотів би вас запитатися, західні спецслужби кажуть наступне, що, мовляв, в цьому 24-му році, до кінця цього року, окупанти можуть захопити ще більше територій, значно більше, ніж вони окупували з 1 січня 24-го року. Наскільки це справді може відповідати дійсності, наскільки це є ІПСО, і, тобто, багато...
А які західні спецслужби це стверджують?
Це, знову ж, я заакцентую, це передає видання Welt німецьке, посилаючись на західні спецслужби. Ось так вони і формулюють.
А, я поняв. Ну, це дуже таке дискусійне питання. Як на мене, скажімо так, в середньостроковій перспективі нема таких передумов для того, щоб сподіватися, що противник може здійснити ну, якусь успішну наступальну операцію оперативного масштабу. Ну, тому що для того, що ви змалювали, там захоплення територій значних, це як мінімум треба реалізувати якусь оперативну наступальну операцію, оперативного рівня. Не тактичного, як вони зараз це роблять, там, а оперативного рівня.
Пане Костянтин, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, з нами був військовий експерт, аналітик Костянтин МАШОВЕЦЬ. Обов'язково заходьте на Фейсбук-сторінку Костянтина Машовця, також в Телеграмі. Називається «Звіздець Мангусту», телеграм-канал. Там детально кожного дня йде опис того, що відбувається на фронті, які сили та засоби застосовує противник. Дуже інформативно, дуже професійно. Тому, якщо ви хочете знати справді, що відбувається на лінії бойового зіткнення, то, будь ласка, підписуйтесь.